Є знижки на Синубам десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Т-септ п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, нарешті вже дев'ята сорок п'ять, а це можливість познайомити вас з нашим сьогоднішнім гостем, людини надзвичайно з різнобічним талантом. Бо ми знали і дізналися про нього, коли він був гітаристом гурту «Океану Ельзи». А зараз він є куратором відомих, влучних, таких яскравих мистецьких проєктів.
Так, і це насправді велика вдача, в принципі, зловити його в Києві, тому що живе він у Львові, а ще й зловити його на його день народження. Це взагалі, е, як кажуть в покері, е, full house. Ми зібрали все. Отже, Павло Гудімов у студії «Ранок Марафон». Зустрічайте.
Павло Гудімов – український музикант, архітектор, дизайнер, галерист та арт-куратор. Здобув популярність як один із засновників і колишній гітарист рок-гурту «Океан Ельзи». Павло покинув музичний колектив у дві тисячі п'ятому році. Розпочав сольну кар'єру та створив власний музичний проєкт «Гудімов». Його відеокліп на пісню «Коротка розмова» потрапив до книги рекордів Гіннеса як найшвидше створений кліп, знятий, змонтований і показаний на телебаченні лише за три години і двадцять вісім хвилин. Поза музичною діяльністю Гудімов присвятив себе розвитку сучасного мистецтва. Заснував арт-центр «Я галерея», який став одним із майданчиків для українських митців. Є затятим колекціонером творів мистецтва у всіх його проявах – від книжок до стільців із гнутого бука. Ці захоплення пішли з дитинства і від дідуся, свого часу головного архітектора Львівської залізниці. Саме дідусь подарував Павлу його першу гітару та підтримав потяг до музики. Павло одружений. Разом із дружиною Анною виховує доньку.
З днем народження!
Ну, ми готувалися як могли.
Вітаємо!
Павло Гудімов, з днем народження.
Так, мої обійми, потім будемо тортики.
Дякую, дякую,
Дякую, вітаю тебе!
Ще раз вітаємось.
дякую, дякую.
І е, ось, будь ласка, шоколадна фантазія.
Боже, фантастика.
Ну, це я придумав.
Я, я задуваю у уявні свічки.
Уявні свічки. Ну, це, о, так. Ну, ти ж розумієш, що в студії з вогнем
Фантастика.
Ось сюди.
небезпечно і не можна.
Небезпечно.
Будь ласка.
Так.
Проходь.
Розкажи нам трішки, як ти зазвичай святкуєш день народження? Чи любиш ти цей день? Як ти до нього ставишся? Чи змінювалось твоє ставлення протягом років? Бо ми з тобою, ну, дуже давно знайомі.
Ну, е, ставлення до дня народження в мене завжди було однакове. Я люблю день народження тільки тому, що воно якось пов'язано з великим таким спілкуванням, тобто дзвінки зранку, переписка. Я обов'язково викладаю свіжу фотографію, яку роблю. Ну, тобто це традиція така.
Угу.
І єдине, що я ніколи в житті, не дивлячись на музичну кар'єру, немаленьку. Я ніколи не святкував його на сцені. Тобто, а тут якраз Славік запросив.
О. Це так не співпадало?
Не співпадало, ніколи не співпадало в будь-який концерт, в будь-який рік.
Просто не співпадало.
Тобто з моїм днем народження. Тут Славік запросив, каже, давай тридцять років разом відсвяткуємо і твій день народження.
Угу.
І я думаю, ну, непогана пропозиція.
А що тоді за історія пов'язана з днем народженням і створенням гурту «Океан Ельзи»?
Так, звісно, вони, е, ті дві дати, вони нерозлучні. Вони ходять е, поруч. Але це дійсно така трошки містифікація, тому що «Океан Ельзи» як група, як назву отримала трошки пізніше, а збиратися ми почали і перші репетиції проводити ще влітку, звісно, не восени. Тому ми вирішили, це було дійсно восени дванадцятого жовтня на моєму святкуванні дня народження, що ми зробимо об'єднання тих всіх речей. Я хоч і пішов вже дев'ятнадцять років тому з гурту, але я завжди там залишився.
А ти знаєш, я дуже пам'ятаю той момент, коли ти пішов з гурту, це була така відверта трагедія. Я пам'ятаю, для гурту була трагедія, для всіх, бо нам здавалося, що ну як, як далі може існувати гурт «Океан Ельзи».
Угу.
А я пам'ятаю, що мені потрібно було провести розмову з Славою Вакарчуком, і я думаю, так хочеться це питання, але воно таке болюче, ми все одно почали про це говорити.
Угу. Угу.
От у тебе хочу зараз дізнатися, коли ти відчув, що е, напруга спала, і хто з вас був першим, хто почав, ну, знову спілкуватися. Коли це було? Через скільки років?
Ну, е, по-перше, напруга відчувалась дуже сильно в самому, в самі, в самому колективі.
Бо напруга відчувалася в колективі.
Да. І я пішов не перший, пішов перший Хусточка з Дімою Шуровим. І коли вони пішли, це вже стало такою трошки імітацією для мене. І було дуже важко працювати. І коли ти виходив на сцену, то а, ти розумієш, що тої от гармонії, того колективу і тих батьків вже до цього колективу, їх майже нема. Ну, тобто я так само думаю про інше, я мрію про свій арт-центр, я мрію курувати проекти, це постійно мене стримує, я паралельно сиджу на двох стільцях з гнутого боку.
Угу.
І е, виходить така ситуація, що моя голова поступово почала переключатися на мистецтво. Я, я по інерції ще займався музикою, в мене було написано а, десь пісень на три-чотири альбоми, я ще там записав три альбоми а, сольних з групи Гудімов, але паралельно все менше-менше уваги приділяв музиці.
Угу.
Але коли я вже е, да, пішов з океану, тобто у мене сформувалося в цей момент.
Пішов з океану.
Є, є такі поняття, як компенсаторні якісь практики. Для мене дуже важливим була е, сама наявність сцени. Тобто дуже любив е, хоча б через музику спілкуватися з людьми.
Угу.
І я замінив це все в кураторській практиці. Тобто через деякі проекти проходить стільки ж, скільки через палац спорту mm-hmm. людей.
Угу, угу.
Тобто треба розуміти, що, наприклад, проект «Ангели» я прочитав кураторські екскурсії для п'яти тисяч людей.
Тобто, а тридцять сім тисяч людей подивилися його.
Ох, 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 ох.
Ну, тобто, тут треба сказати, що дійсно я маю далі, скажімо, цей доступ до аудиторії.
Це ти для себе замінив, а ваш конект з Славою коли відновився, коли ви почали спокійно?
Так.
От зараз він тебе запросив на концерт, це ж класно, нормально доросле спілкування.
Ми давно, ми давно вже доросло спілкуємося, ходимо один до одного в гості, і е, ми не, не часто...
Хто був першим, хто цю стіну зломив?
Славік.
Славік.
Славік, Славік. Ну, Славік, в будь-якому випадку він зацікавлений, тому що я один з тих, хто створив гурт, і я є один з правовласників.
Угу.
Ну, тому він зацікавлений, щоб у нас були добрі стосунки, щоб...
Це дуже круто. Дякую, Славику, що ну, це, це важливо насправді зробити перший крок для того, щоб примирення було.
Так. Сто процентів.
А, в- є, є світлина, ваша, ваш спільний ось в- в-
Угу.
Неймовірно.
виступ.
Так.
Які відчуття, як враження взагалі, як все пройшло?
Круто.
Дуже легко.
Легко?
Дуже легко. Тобто я, я настільки... Е, от хоч я і багато років вже не був в групі, останній раз ми виступали на двадцятиліття, десять років тому.
Угу.
Uh-huh. Але ми з Славіком, є, до речі, відео, якщо ви ще не бачили, як ми в Я-галереї зробили невелич, невеличку репетицію, а заграли там «Відпусти», «В твоїх очах я небо бачу» і «Long Time Ago», нашу першу пісню «Long Time Ago» вона називалася. Ну, це треба, треба,
Угу.
<laughs> Все співпало.
блін, при, придумати, да?
<laughs> Та-та.
Таку філософію, да. Заграли практично в режимі реального часу, відвідувачі ходили, дивилися на це маленьке шоу. І після того ми вже зустрілися в Києві і дуже легко заграли вчора дві пісні, сьогодні так само будемо грати трошки.
Круто.
І е, для мене це є, ну, такий перформанс. Це не, для мене вже це не є музика і там музична кар'єра. Я, я давно її вже мав.
Угу.
Ось, для мене це є такий знак дружби, поваги до того, що, ну, Славік на своїм, до спільного, да.
До спільного. До спільно створеного.
Я ні в якому разі не можу себе відділити від цього гурту, не тільки тому, що одинадцять років і тому, що я один з засновників, а тому, що е, це дуже якісний продукт, це культура, яка об'єднує всю країну. Це те, що е, зовсім не соромно згадати. І ось, власне, я скажу, що останні ті дев'ятнадцять років, звісно, Славік, його страшна працездатність, його музичний талант якраз дозволили всьому тому далі існувати і закріпитися в головах, не просто в головах вже нових поколінь, які там декілька поколінь умовно виростають на тій музиці.
Розвивати. Угу. Імені. А ви є приклад того, як навіть якщо розходяться шляхи, як потрібно далі спілкуватися. І оця культура спілкування, культура творчості, вона дуже показова і дуже цінна. Хочеться до твоєї іншої сторони, так, до мистецтва повернутися. Торік якраз на тижні скульптури у Львові була презентована робота «Впевнена». Вона, ну, така резонансна була, багато про неї говорили, викликала бурю емоцій.
Її, на жаль, потім і мастилом обливали, і багато коментували, і ти давав певні коментарі.
Та й ми тут, я пам'ятаю, як ми в ефірі про це говорили і намагалися пояснити, і донести хоч щось, щоб люди зрозуміли, але...
Знаю. Угу. Хочеться зараз зрозуміти, чим закінчилась ця історія.
Знаєте, чим вона закінчилася?
Чим?
Тим, що зараз відбувається наступний тиждень, третій вже тиждень скульптури, впевнено стоїть на тому самому місці.
Так, так, це якраз.
Це місто, місце паломництва, тобто в Стрийському парку, тому що завдяки тому, що сучасне мистецтво – це дуже складний, це а, така декомунізація в дії, тому що всі люди звикли, що це все має бути за принципами а, імперськими, безумовної краси і так далі. Сучасне мистецтво – це те, що розсуває межі, яка, а, воно практично е, перепрошиває країну, людей, е, простір.
Угу.
І ось, власне, сучасне мистецтво в публічному просторі, тому що, знаєте, не треба робити особливих зусиль, щоб піднятися в музей, чи в галерею, чи в театр піти, да? А от так от тет-а-тет, воно іноді викликає дійсно такий резонанс. І це дуже було прогнозовано, коли ми ставили впевнено. А вона стоїть, скульптурний маршрут є, зараз великі проекти в Національному музеї Володимира Семківа, фантастичний проект, в театрі Заньковецької, в Я-галереях, а на заводі, колишньому на заводі «Автонавантажувач», тепер «Ківш», такий дуже цікавий, експериментальний. Десять локацій у Львові сьогодні. От я приїхав, ми відкрили два проекти десятого, я сів в поїзд, приїжджаю до Львова в понеділок, і ми вівторок відкриваємо наступний проект. Ну, тобто у нас все несеться. І саме головне, це не львівський тиждень скульптури, що там львівські художники, це все українська
Все українське.
Угу.
репрезентація.
Я знаю, що маленька копія цієї скульптури, впевнена, вона стоїть у тебе на столі.
Так.
Це чому так склалося? Після резонансних історій ти її ще й укріпив у себе на столі? Чи це...
Взагалі це Юрій Сташків, який власник цієї скульптури, він засновник цього скульптурного канівського симпозіуму. Він вирішив після цього скандалу зробити невеличку партію таких впевнених. І, власне, одна з тих впевнених, гіпсова зменшена копія, стоїть в мене на столі. А ви знаєте, це є один з вже символів того, як суспільство змінюється.
Угу.
Знаєте, як назвав Корчовий цю серію? Автор цієї скульптури? Інша краса. От я заперечую йому, це в будь-якому випадку краса. От ми всі різні, ми це про цю диференціацію, яку іноді дуже не слід проводити. А, і коли ми говоримо про той самий парковий простір, де вона стоїть, от зараз там такі красиві ландшафти, це приблизно так зараз виглядає у Львові, де а, вона неймовірно виконана майстерно, і вона зробила свою справу.
Угу, угу.
Ось що.
Угу.
Ну, звісно, знаєте,
Так, так. І змусила задумати, спрацювала.
Вона спра-, вона спрацювала, вона спрацювала.
так, так, так.
Е, тоді, тоді, тоді хочеться ще спитати про, про те, просто загальне для людей, як, як у професіонала, як краще розуміти сучасне
Хочеться ще про...
Угу.
мистецтво Як себе змусити, з чого починати? Бо насправді у мене нещодавно був діалог з моїм тренером в спортзалі, який сход- сходив на колір граната і сказав, я нічого не зрозумів.
Так.
А я кажу, ти сходив і вже клас. Ти вже щось для себе під...
Ну да.
знайшов.
Але людина відчуває себе трішки недолуго, коли вона йде і не розуміє.
Ага.
Так само, як вона йде і не розуміє сучасне мистецтво. Як його почати розуміти?
Ну, все дуже просто. Є декілька методів. Перший метод – збирайте собі невеличку мистецьку книжкову поличку або велику. Тобто просто, якщо ви не розумієте, щось треба почитати.
Угу.
В інтернеті іноді про це не написано, а в книжках написано. Є сотні книжок, які пояснюють основні принципи, концепції, чому так, чому не так. Тому що мистецтво, на відміну від іноді інших жанрів, воно дуже гарно теоретизовано. Другий момент – постарайтеся ходити на екскурсії до кураторів, художників, щоб mm.
Щоб слухати.
слухати, бо слово – це неймовірний ключ, воно допомагає відкрити навіть дуже складні речі. Ти дивишся, це якась там какафонія і так далі. Потім ти слухаєш невеличкі пояснення, і ти розумієш, чому ця какафонія з'явилася. Ну і так, звісно, тобто е, сенсовні речі.
Скільки там сенсів?
Звісно, в мистецтві є імітації сенсів, але все-таки чим відрізняються справжні митці? Вони не імітують, вони страждають, вони це все виливають в своєму мистецтві. Ну і третє, дуже важливо, це те, що в голові бар'єри. От треба працювати над собою, щоб менше було бар'єрів в голові. І це не тільки про мистецтво, це стосується всього. Відносин, їжі, середовища.
Угу.
Тобто це не означає, що ти маєш е, мати правильне там виховання. Що таке правильне, давайте подумаємо. Ти маєш бути вільним всередині. І от коли ми говоримо, що там Україна – країна вільних людей, а талант – це ще пів справи. А от, власне, коли ти цей талант вмієш донести, а аудиторія вже не, не, не через триста років після твоєї смерті, да?
Сприйняти.
А за твоє життя це сприйме і буде неймовірно а, вдячна, буде в діалозі, це щастя. Я, е, мало того скажу, я вважаю, що Україна неймовірно мистецько і культурно орієнтована країна. Це велике щастя.
І перспективи багато.
Клас. Клас.
Фантастично.
Паша, дякуємо тобі дуже. Павло Гудімов сьогодні був у нас.
Дуже, да.
Долучайтеся до сучасного мистецтва, до класної музики. Беріть приклад. Підходьте говорити на вулиці, в галереях. Відкривайте для себе це. Дякуємо тобі, що був сьогодні з нами.
Дякую.
Так, а ми побачимо завтра о- о сьомій п'ятнадцять.
Вітаємо.
І ще раз з днем народження. Папа, далі новини.
Дякую.